Вироби зі шкіри, гаманці і БДСМчик.
Пане Андрій, доброго дня.
Привіт.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь?
Так, у нас по майстерні фактично існує декілька напрямків. Почнемо ми з склянок, з кулями. Тут у нас, значить, печі. Муфельні печі, вони накаляються до 1300 градусів, от, в яких ми робимо склянки. От якщо зараз цю піч відкрити, тут зараз температура. От, ви бачите, тут зараз проходить процес відпуску скла. Технологічно процес не сильно складний, але якщо його вже вміти. А от щоб його відпрацювати, у нас пішло десь місяця 3. Практика показала, що не всюди можна методом тика зробити. От, полізли в теорію обробки скла, там підчитали, що куди як, потім попробували, не вийшло, попробували, знов не вийшло, попробували, знов не вийшло, так разів 20, і десь на 21-й вже стало получатись. Задумка така, що куля вистрілена, летить і застрягла в склі. Був такий випадок, приїжджали до нас ветерани зі штату, штатівські. І він так крутить в руках стакан, каже, ну, каже, це погано, типу, скло. А, погана, типу, куля, каже, це not good bullet. Кажу, чого? Він каже, ну, зато, каже, круте українське скло. Каже, може, ви не з того бронежилети робите? Кажу, ну да. <laughs> І так само, окрім куль, теж можна там вплавляти різне. Отут ви бачите автомобільну свічу. Тут у нас для рибаків, для рибалок це блешня. От, ну, тобто вплавлений гачок, і чіпляється блешня, і от таким чином виглядає. Ну, це пілотна версія, ще не повністю відпрацьована.
Пане Андрій, скажіть, у вас в загальному працюють військові, які приїхали на ротації, правильно?
Так.
Чи допомагає оця от діяльність, тому що вона все одно пов'язана з війною, тобто безпосередньо сама пуля, вона допомагає якось відволіктися, чи, бо знаєте, трохи таке суперечливе?
Дивіться, наше, в принципі, зараз життя пов'язане з війною, навіть не то, що діяльність. А це, звісно, ну, допомагає, тому що тут ми поєднуємо, по суті, якщо так взяти, тоді два світи. З одної сторони це військове, а з іншої сторони це просто скло, це просто келих. От. Знайомтесь, це пан Роман, це наш ножових справ майстер.
Якщо взяти, потратити час просто зробити один ніж, ну то я три ножа можу в день тільки зробити. Ну, бо це загартувати його, відпустити, це час забирає, спуски зробити, потім його оформити в його гарний вид, піхви для нього зробити з пластика, кліпсу, це все до кучі зібрати, ручку, ну, три ножа в день більше ти не зробиш. А коли ти робиш це масово, я роблю там 10-20 ножів за раз.
Скажіть, будь ласка, для кого ви виготовляєте ці ножі? Тобто, які у вас є типи різні?
Ну, для простих от є маленькі. Ну, в нас беруть і прості люди просто для побуту, і військові. В нас є два види для військових ножів бойові. Ну, цей один висить і є ще не готові, тантоїдний. Ну, вони поки після загартування, вони отак от виглядають, чорний просто ніж, нічого красивого в ньому нема, крім форми. Це два у нас для військових більше ножи. А ці всі остальні вже як там комусь там на рибалку сало порізати, десь для грибників там гриби збирати, поки зараз ніхто може в ліс не ходить. Це і рибаки деколи беруть, бо ним зручно рибу почистити.
Ідея виникла в 2019 році. Вона виникла, в принципі, спонтанно, на фоні того, в 2018-му, під кінець, вірніше, 2018-го я звільнився з Збройних сил, от, після АТО. І, по суті, була потреба в якійсь чимось себе зайняти. Сидів вдома, був кусок паракорду, почав плести браслети. Виставив фото в Фейсбуці, ну, в соціальній мережі. Люди зацікавилися, там хтось попросив, щоб я йому сплів браслет, там, ну, без проблем, зробив, там, відправив. Потім хтось захотів купити. Я там довго від цього опирався, але, ну, тим не менше, типу, продав, а кошти відправив на "Повернись живим". От. А потім воно понеслось просто як пошесть. Зараз станом на сьогодні тут 9 чоловік працює, але, ну, на місці рідко коли більше трьох. Три-четверо людей – це прям якийсь такий дуже в нас супер період. А так, в основному, ми організували нашу роботу таким чином, що тут працюють люди, які на ротації, реабілітації, відпустка, відновлення. Ну, от такі от періоди тут люди працюють. З шкірою у нас працює Дмитро. От, він снайпер, він зараз в даний момент на двіжухах. От, тому я за нього розкажу. Це вироби зі шкіри, гаманці і БДСМчик. Це кайданки, ошейники і маски.
От, це все повністю ручна робота, він це вручну робить. У нас якось там приїжджали навіть були, хотіли з нами сваритись, сказали, що ми машинки використовуємо. Ну, і, типу, кажу, та ні, ну, типу, все вручну. Каже, ні, не може бути так рівно, типу, ці всі строчки, якщо там придивитися, вони, типу, максимально, типу, рівні, він дуже педантичний в цій справі, ну, він ж снайпер, понятно. От, і, ну, якби робить дуже якісно. Шкіру ми беремо італійську. Не через те, що, типу, там, українська, вона якась дуже там погана. Ну, як, Італія, це, типу, в плані шкіри, це Італія. То вона дає, типу, постійну таку стабільну якість своєї сировини. От. А ми хочемо, типу, брати італійську шкіру і продавати в Італію гаманці. Буде з нас сировинний придаток навпаки. І це вийде прикольно. До вторгнення ми всі кошти віддавали на шпиталі, всі зароблені повністю. Там, через на фонди різні, там «Повернись живим», Сергія Притули, просто на шпиталі, на всякі, Ірпінський шпиталь, в нього був там окремий рахунок. Коли почали відновлення, стикнулися з тим, що, типу, треба були фінанси на відбудову самого, ну, відновлення виробничої потужності. Відповідно, прийняли рішення, що будемо на потреби ЗСУ виділяти 50% від прибутку. Не менше, отак, не менше 50%. Тобто більше ми можемо, менше ні. Браслети робимо, по суті, двох типів. От, це з спиляних донець 308 калібру, <clears throat> це від снайперської гвинтівки, ну, в основному. От, і вони є там різних кольорів, різної намотки, але, по суті, це один тип. У них так само для дівчат вмонтовуємо ці стрази Сваровські замість капсулів. Ну, тобто вибиваються капсулі, сюди монтуються стрази. Ну, типу, така краса і войовничість виходить у нас. І другий тип – це з гільз 9 мм від глоковських набоїв 9х19. От. Середня гільза, зрізаємо донце, от тут от посередині теж гільза, на ній нанесено от в даному випадку гравіювання тризуб з волею. Вони бувають жовто-блакитні, як наш національний прапор, і так само, як бойовий прапор червоно-чорний.
Скільки часу витрачається на виготовлення одного такого браслета?
В мене недовго, бо я вже їх там наплів, не знаю скільки тисяч штук, то десь приблизно, ну там на такий, це десь хвилин 15-20, на оцей, Десь теж так в районі 20 хвилин. Але є певні обмеження, тому що ви їх там в день не зможете, там, наприклад, там, 1000 штук зробити, ну, в принципі, і 100 не зробите. Руки починає сильно вже різати. Ну, тобто реальна продуктивність людини в день – це там 10 таких браслетів і 10 таких. І, типу, треба людину вже переключати на якийсь інший вид робіт.
Загалом більше замовляють люди з України чи за кордоном?
Більше з України поки що. За кордону теж замовлень буває, їх достатньо, але більше наразі з України. Плануємо це чуть-чуть поміняти, тому що нам подобається ідея, щоб затягувати кошти з-за кордону в Україну і, типу, щоб за кордону допомагали нам у нашій боротьбі, це круто. Майстерня – це є певного роду реабілітація для нас самих. Тут, там, що починаючи там, з браслетів, це там дрібна моторика, якісь там на фоні серіальчик якийсь включив, чи музику, чи просто щось там балакаєш з товаришами, і ти відволікаєшся дуже сильно. І так стосовно всього, що там в ножах, що в цьому, що в склі, відволікаєшся. Це, ну, це є. Це, по суті, можливо, ця майстерня була більше треба для нас самих насправді, тому що вона для нас самих це була реабілітація. Ну, це відчуваєш, що ти робиш якусь добру справу. От, що раніше ми там допомагали нашим хлопцям, які там з пораненням. От, зараз там, понятно, більше там бойові потреби. От. Ну, але це треба, типу, для наших душ, якщо так розібратися.